Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, дванадцяте жовтня. На минулому занятті ми з вами виготовили ось таке красиве осіннє дерево в технікою орігамі. Я впевнена, у вас у всіх все вийшло. А сьогодні ми продовжимо конструювання з паперу і виготовимо ось таку морквицю гарбузовою сестрицю. Для конструювання нам знадобиться два аркуші кольорового двостороннього паперу помаранчевого та зеленого кольорів, ножиці. Спочатку виготовимо саму морквинку з помаранчевого паперу. Згинаємо навпіл, з'єднуючи протилежні куточки, фіксуємо складку, розкриваємо аркуш і по лінії згину відрізаємо ножицями. Таким чином ми поділяємо аркуш на дві рівні частини. Для однієї морквинки знадобиться тільки одна частинка аркуша. Пригадуємо, як зробити квадрат. Складаємо аркуш паперу таким чином, куточок приєднаємо до сторони, робимо лінію згину та ножицями відрізаємо прямокутник. З квадрата, перегнутого навпіл, утворився трикутник. Складаємо його ще один раз навпіл, з'єднуємо куточки, фіксуємо складку. Розгортаємо трикутник і робимо згини до середини з обох боків. Не забувайте ретельно фіксувати складки. Перекрутимо виріб і те ж саме робимо з протилежного боку.
Наша морквинка готова. Тепер виготовимо листя із зеленого паперу. Виконуємо ті ж самі дії, щоб утворити квадрат з половини аркуша паперу. З квадрата, перегнутого навпіл, утворився трикутник. Складаю його ще один раз навпіл. З'єднуємо куточки, фіксуємо складку. Ретельно. Розгортаємо трикутник та робимо згини до середини з обох боків. І знов ретельно фіксуємо складки. Робимо ще один згин. Ось таким чином. Він такий невеликий. Ретельно фіксуємо складки. І з іншого боку так само. Ось це листячко. Тепер його треба з'єднати з морквинкою. Для цього у морквиці є така кишенька. Ось вона, морквиця гарбузова сестриця. Я впевнена, що ви також з легкістю зможете виготовити моркву з листячком. За бажанням можна домалювати їй очі та ротик. На наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати яблуко з паперу. До зустрічі!